Вітаю, друзі! Мене звати Поліна, і як ви вже зрозуміли з назви цього відео, сьогодні ми поговоримо про метод планування за книгою «12-тижневий рік». Крім того, я покажу, як створити базовий шаблон для цього планування в Notion. І що важливо, цей шаблон буде простим, без зайвих складнощів, аби кожен міг почати застосовувати цю методику просто зараз. Я адаптувала її під себе і саме таку версію покажу вам. Одразу хочу сказати, я не експертка в Notion, але після перегляду відео багатьох інших креаторів зрозуміла, що їх шаблони або занадто складні, або взагалі не пояснюються. Тому моя мета – показати простий шлях, аби після цього відео ви змогли самостійно створити шаблон та налаштувати його під себе. Тож, якщо ви також помічали, що річні плани зазвичай не здійснюються, запрошую вас разом зі мною розбиратись в чомусь новому. Давайте разом з'ясовувати, як працює метод 12-тижневого планування. Якщо коротко, то суть в тому, аби ставити задачі не на рік, а на 12 тижнів. І виходить такий сет із 3 місяців. Всього в році може бути 4 таких сети, або можна робити між ними паузи і виконувати 2 або 3. В цьому і перевага такої методики, вона дуже мобільна. Ви можете відсікати неактуальні задачі і зосереджуватись тільки на тому, що вам дійсно потрібно. Одне з ключових правил 12-тижневого року – не перенавантажувати себе. Замість 10 цілей візьміть одну, дві, максимум 3 і реально подивіться на свої ресурси та можливості. Я покажу приклад із двох задач, які я поставила собі та як я розбила їх на конкретні кроки. Тепер ви знаєте основу цієї методики, і ми можемо переходити в Notion. На головній сторінці ви бачите блок цілі. У мене їх два. Перша – набрати 500 підписників на YouTube, друга – прокачати свої навички в шитті. Кожна з цих цілей розбита на підпункти. Для першої цілі ключовим показником є кліки на обкладинку. Я хочу мати показник щонайменше 4%. Ідеальним варіантом було б отримувати його в межах 5-7, як рекомендують популярні відеоблогери. Але я проаналізувала CTR у себе на каналі і зрозуміла, що 4% – це більш ніж осяжна ціль. Другий підпункт – середній відсоток перегляду відео. Тут я поставила собі мету понад 20%. Я подивилась статистику своїх відео і помітила, що мої середні показники – це від 16 до 21%. Тож для мене це реалістична ціль. Ми не ставимо собі задачі, які не можемо виконати.
Тепер щодо другої цілі – прокачати навички в шитті. Кожного тижня я маю шити по одному зразку, але тут важливо розуміти, що можуть трапитись якісь непередбачувані обставини. Тому, якщо я зроблю хоча б 10 зразків, це вже буде хорошим результатом. Далі я додала зелені блоки з назвами «Тиждень 1», «Тиждень 2» і так далі. У книзі рекомендують планувати одразу на 12 тижнів, але, як я зазначила раніше, це адаптована версія для мене, оскільки моя робота не передбачає однотипних задач і я не можу знати, як складеться кожен наступний місяць. Також в мене є блок «Фідбек», він допомагає мені аналізувати, що вдалося, а що ні у цьому місяці. Наприклад, якщо я не встигаю виконати задачі, я собі пишу чесний відгук. Поліна, ти взяла на себе занадто багато. Наступного тижня зменшуй навантаження. Або ж, якщо все вдалося, це означає, що план працює і його можна масштабувати. На кожен тиждень я ставлю конкретні задачі, які стосуються обох цілей. Наприклад, на перший тиждень у мене задача випустити відео на YouTube і пошити розріз. Під цією глобальною задачею у мене є додаткові показники, за якими я визначаю, чи був тиждень ідеальним. Важливо розуміти, що ці показники – це саме ідеальний варіант, але навіть якщо їх не досягнуто, це не означає, що тиждень провалений. Далі поясню. Тепер нарешті переходимо до маленьких підзадач. Натискаємо на кнопку «Перший тиждень» і ми бачимо, відкривається друга сторінка документу. Тут уже кожен тиждень розбитий по днях: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Суботу і неділю я спеціально залишила без задач, бо це мої вихідні. Розглянемо детальніше, як виглядає планування одного дня на прикладі понеділка. У мене є 4 підзадачі, 3 з них написані чорним шрифтом. Це основні задачі, які я планую виконати обов'язково. А одна виділена синім кольором. Це опціональна задача. Якщо буде час і натхнення, я її теж виконаю, а якщо ні, це не критично. Головне завершити на цьому тижні. Перший пункт на понеділок – це придумати назву для відео про планування, другий – зробити обкладинку для цього ж відео. Щоб не забути важливі деталі, я додала синій блок з написом. Текст на обкладинці та в назві має бути різним, фото на обкладинці має займати приблизно 30%. Така рекомендація дуже часто звучить від різних блогерів, але я, як виявилось, допускаю в цьому помилку.
Третя підзадача – подивитись відео про те, як зробити розріз плюс розкроїти. Як бачите, на кожен день у мене є дві або три підзадачі, і цього достатньо, аби поступово рухатись вперед. Отже, ми вже майже закінчили з розбором самої методики і скоро перейдемо до створення шаблону в Notion. Але перед цим я хотіла би підсумувати декілька важливих моментів. Як же виміряти успіх? Давайте розберемо це на прикладі першого тижня. Якщо тут будуть стояти галочки, тиждень ідеальний. Якщо ні, потрібно перейти на вкладку кожного дня окремо і подивитись, чи виконані там мікрозадачі. Якщо так, це успіх, ви молодець, оскільки може бути така ситуація, що я вигадаю відео найкраще, на мою думку, з найкращою обкладинкою, а воно все одно не залетить. Ну така ж ситуація можлива? Можлива. Але я виконувала задачу кожен день, маю відео, виклала його. Тепер в мене є аналітика, яка дозволить мені рухатися далі. Це і є показник нашого успіху, не ідеальний результат, а кожен крок, який ми виконуємо кожен день. Тепер переходимо до практичної частини, де я покажу, як створити шаблон в Notion. Спершу повертаємось на мою домашню сторінку. Зліва в меню Notion є секція Private. Якщо навести курсор на це поле, з'явиться кнопка Add Page. Натискаємо на неї і відкривається нова сторінка з назвою New Page. Ви можете одразу змінити назву, наприклад, напишемо «Привіт», і сторінка автоматично прийме це ім'я. Але оскільки моя сторінка вже готова, я видалю цю і покажу вам свій варіант. На новій сторінці під назвою створюємо текстовий блок для цілей. Просто натискаємо на порожнє місце на сторінці і пишемо «Цілі». Схоже на роботу в Word. Якщо потрібно пронумерувати список, достатньо ввести 1 крапка і почати писати. Notion автоматично розпізнає формат. Інший варіант – натиснути слеш і вибрати те, що потрібно, з меню, яке з'явилось. На моїй сторінці є 4 колонки, які відповідають тижням місяця. Щоб створити їх, введіть слеш columns або також виберіть колонку з списку, який випав. Наприклад, ми беремо 4 колонки. Коли вони порожні, їх не видно, але після того, як ви додасте до них текст, то структура стане помітною. Якщо потрібно змінити ширину колонок, наведіть курсор на край і потягніть у потрібний бік. У кожній колонці я вставила блок Callout для назви тижнів. Блок автоматично додається зі смайликом та сірим кольором, але в моєму випадку Notion вже запам'ятав останні зміни.
Для зміни емоджі натисніть на його іконку, а колір можна змінити через меню. Щоб додати посилання на окремі тижні, треба спочатку створити другу сторінку за таким самим принципом. Накидати там структуру, все так само, але колонок вже 5. Далі перейти на цю сторінку і скопіювати посилання на потрібний тиждень через команду Copy Link to Block. Повертаємось на основну сторінку, виділяємо текст, наприклад, тиждень 5, натискаємо Add Link і вставляємо скопійоване посилання. Тепер, натискаючи на цей текст, ви одразу потрапляєте на потрібний тиждень. Для створення чекбоксів введіть /to-do або слеш та оберіть to-do list з меню, яке випало. Також ви бачите, що в мене є блок Feedback. Для цього знов використовую Callout. Колір і емоджі можна замінити за бажанням. У мене цей блок блакитного кольору. Для зручності я додала кнопку «Повернутись на початок» на сторінці мікрозадач. Це звичайне посилання, яке працює так само, як і посилання на тижні. Тож скопіюйте посилання на основну сторінку та додайте його до текстового блоку. Це і все, що я хотіла вам розказати. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисне і ви взяли з нього щось для себе. Головне, що хочу підсумувати, це дивіться на своє життя реалістично, не перенавантажуйте себе. Зробіть базовий шаблон і почніть тестувати, чи підходить вам така методика взагалі. Не намагайтесь зробити все ідеально, аби не відбити мотивацію. І головне, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі і також запрошую вас переглянути мій інший контент на каналі.